До Закарпаття прибув черговий евакуаційний потяг з Донеччини, в якому приїхали дванадцять дорослих та дев'ятнадцять дітей, які залишили свої домівки через небезпеку. Їхні рідні міста та села постійно під обстрілами, а звуки сирен і повітряні тривоги стали частиною їхнього повсякденного життя.
Зі мною родина, яку ще декілька днів назад ми евакували з прифронтової вже тепер Дніпровської області. Родина проживала в селі Новопавлівка, і там уже всі типу ворожень, і атаки, і дронові атаки кожного дня. Вони були в реальній небезпеці, тому звернулися по допомогу з евакуації. Ми приїхали додому, зібрали мамочка з чотирма дітками, і ми обіцяли їх зустріти, влаштувати на Закарпаття. І от сьогодні ми тут вже забираємо, вони дійсно здивовані, тому що так і сталося, тому що ми зустрілись там, а сьогодні вже тут.
Мгм. Мгм. Да, мы уехали. Ну, домой, конечно, хочется, но неизвестно, попадем мы туда чи нет. Мы рады, что мы в Закарпатье. Дети хоть к воздуху другому привыкнут.
Тяжелая, сложная, постоянные обстрелы. Там жить просто невозможно. И за ребенка мне пришлось выехать, чтобы ребенок не получил стресс.
Я списалась з бойової дії, тому що в мене, ну, діти. Е, я хотіла відмі- відзначити восьме березня, а тут шостого сьомого почали бомбити по Добропіллю. І довелося восьмого виїжджати ввечері. Я не хотіла, щоб мої діти того застали і постраждали. В Добропіллі дуже багато загинуло дітей, около семи е, чоловік, тридцять дорослих і сорок чотири було поранено. То я вимушена була вивезти своїх дітей від обстрілу, щоб вони хоча б не пострадали.
На залізничному вокзалі у Мукачеві переселенців зустрічали представники обласної військової адміністрації, психологи Де Ес Ен Ес, медики, волонтери. Цей шлях був важким, але люди подолали його, щоб знайти прихисток у нашому тиловому регіоні.
Всі вони е, будуть поселені в місті Берегові. Там е, було відремонтовано місце тимчасового перебування, е, абсолютно нові умови, е, завдячуючи в першу чергу благодійній організації «Проліска», там створені відповідні умови для тимчасового проживання, куди люди і будуть поселені. Зараз в області зареєстровано сто десять місць тимчасового перебування. Зараз там проживає близько чотирьох тисяч осіб. Наявні вільні місця ще є, і ця цифра щодня змінюється, оскільки весь час створюються нові місця, тому що ми розуміємо, що потреба в евакуації буде.
Люди зверталися або до органів влади, або до нас з тим, щоб виїхати. От родини з Новопавлівки ми, наприклад, забирали, родина навіть не знала, Куди є можливість виїхати. Дуже велика перешкода, дуже добре, що засоби масової інформації висвітлюють цю інформацію, бо дуже велика перешкода людей – це якраз руська пропаганда, яка розповідає, що вас ніде ніхто не чекає. Тому дуже важливо висвітлювати, що сьогодні є добрі умови, бо люди, на жаль, які сидять там в підвалах, вони не розуміють. Плюс родина, коли ми забираємо з Ново... яку ми забрали з Новопавлівки, вони взагалі не розуміли, що трьома дітьми, що є можливість кудись виїхати, вони не розуміли умови. Вони зіштовхнулися з тим, що вони позвонили якимось волонтерам, ті з них взяли на гроші картку, обіцяли вивезти і не вивезли. І ми вже приїжджали, да, ми послали туди одну з наших машин, яка в нас працює в Дніпропетровській області, теж дочекались ну, безпечної можливості це зробити, бо село атакують і дрони, і авіабомби, всі види озброєння, і забрали цю родину.
Наразі більшість переселенців оселиться в Берегові, а одну з родин розмістять у місці тимчасового проживання В П О на базі обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю в Буштинській громаді. Цей етап лише початок для цих людей, але вони сповнені надії, що, незважаючи на все, вони зможуть віднайти мир і спокій і почати нове життя далеко від руїн і вибухів. Тиждень підготовки, день на пакування, сорок два волонтери та дев'ятнадцять автомобілів. За цими цифрами величезна праця, людська небайдужість і щире бажання допомогти тим, хто цього потребує. Понад дев'яносто пакунків з необхідними продуктами отримали сто людей похилого віку.
Кожного разу студенти долучаються до цієї благодійної акції. Для мене, в першу чергу, це також є важливо, тому що це а, дає можливість усвідомити те, що ти маєш все, ти багата людина, і роблячи цю добру справу, це усвідомлення завжди приходить і а, надає емоційне м, наповнення. Я особисто допомагаю більше двох років і буду це робити надалі, тому що це, це мені подобається.
Це не перша моя акція. Я приймаю участь у цьому проєкті понад року. Наразі я і наша команда «Школа емоційного щастя» – це на сьогодні вже дев'ять волонтерів. Більше, ніж упевнена, що добро реально творить чудеса. Віра робить чудеса. Зважаючи на той час, котрий перепроживає наша Україна, і розуміючи, наскільки є люди замкнуті в своєму просторі, я вважаю, що лише добро, а особливо це є надчутлива верства населення, це ті люди, котрі по певним своїм життєвим обставинам залишилися сам на сам із своєю бідою.
Це вже п'ятдесята акція «Кругообігу добра», яку волонтери проводять ось уже п'ять років. Завдяки підтримці небайдужих людей благодійна організація регулярно допомагає літнім людям, забезпечуючи їх усім необхідним від продуктів до людської уваги, якої їм часто не вистачає.
Набір, як ви бачите, сімнадцяти позицій, він вже якби Знаєте, за, за п'ять років, в слідуючому місяці нам п'ять років, і практично ми зрозуміли, що необхідно стареньким людям, що вони використовують в їжі. Це, бачите, молочка, це сосиски, все свіженьке, абсолютно каші. Цукор дуже часто просять, тому що є цукровий діабет і є потреба. Знаєте, ну, ми стараємося дві-три крупи, олія обов'язково, яєчка, хлібчик свіжий. Ми піклуємося про стареньких, одиноких, хворих, ем, наших підопічних, скажімо так. Ми їх інколи називаємо янголами, тому що реально вони вже, знаєте, завжди кажу волонтерам, що думайте про те, що сьогоднішній ваш візит може стати для них останнім. І тому дуже важливо, знаєте, щоб разом з цими продуктами харчування ми несли для них добро, щастя, турботу. Є дуже багато волонтерів, які, знаєте, так е, зростаються з цими підопічними, що вони їм телефонують і на протязі місяця. І є такі, які приносять їм їжу і купляють там їм і ліки. Ну, і оце сама наша велика, я вважаю, е, досягнення, те, що люди відкривають з цим проєктом свої серця.
Літні люди – це не лише минуле, це наше сьогодення і майбутнє. Вони виховували наступні покоління, працювали задля нашого майбутнього, а сьогодні нерідко залишаються самотніми та безпорадними перед життєвими труднощами. Допомога старшим – це не лише продукти чи ліки, це турбота, що гріє серце. Це відчуття, що вони не залишилися на самоті, що їх пам'ятають, цінують і підтримують.
Доброго дня, Єлизавета Михайлівна.
Доброго дня.
Вас вітає кругобіг добра.
Я прошу.
Не спішіть, ми не поспішаємо, ми до вас.
Та ви знаєте, що я.
Пройдіть, будь ласка, ми вам принесли, ми як голубі, <laughs> доставка. Ми вам принесли ось такий пакуночок.
Дякую вам. Дуже гарно дякую.
Я
Кожен потребує, ви не така, як я, і всі потребують такі, як я, бо ви розумієте, що наш час нічого, хоч і пенсію. Я відробила сорок років, ну, але пенсія була не така велика. Ну, додали зараз чотириста гривень, і то дякую. Але дуже багато треба платити, газ, світло, все. Розумієте? Ну, але жити можна, слава Богу, дай Бог, бо були сте здорові ви, і щоб могли допомогти нам і такі, дякую таким людям, як ви. Дуже гарно дякую. І по можливості помало буде, лиш би кінчилася вже війна, або як-небудь, або вже наші діти не страдали.
Я за вас читала в Фейсбуці, що ви многим допомагаєте, і я вам бажаю ще більше, як говориться, щоб ваш труд не пропадав даром, щоб вам здоров'я, щастя і організація процвітала.
Підтримати волонтерів можна фінансово або допомогти з доставкою продуктів. Добрі справи завжди повертаються. Кругообіг добра – це не просто назва акції, це принцип, який варто зробити частинкою життя. І нехай ця допомога стане гарним прикладом для інших, бо допомагаючи старшим, ми змінюємо світ на краще.
Детективи територіального БЕП у Закарпатській області повідомили про підозру раніше судимому жителю міста Тячів за продаж підроблених банкнот Європейського Союзу. Встановлено, що чоловік налагодив збут підроблених купюр номіналом по п'ятсот євро. За кожну він отримував п'ятдесят відсотків від вартості оригіналу, тобто двісті п'ятдесят євро. Клієнтів шукав через знайомих. Детективи БЕП провели обшуки за адресами проживання фігуранта, кримінального провадження та інших, ймовірно причепних осіб. Надалі за результатами експертного дослідження купюр встановлено, що банкноти не відповідають зразку грошового знаку аналогічного номіналу, який знаходиться в офіційному обігу країни-виробника Європейського Союзу. Організатору незаконної діяльності оголошено про підозру. До суду скеровано клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. В Ужгороді затримали переправників, які організовували військовозобов'язаним чоловікам перетин кордону у незаконний спосіб. Оперативні співробітники відділу внутрішньої та власної безпеки по Чопському прикордонному загону викрили канал незаконного переправлення осіб призовного віку через державний кордон на підставі фіктивно виданих документів про супровід осіб з інвалідністю. Оперативники затримали організатора злочинної схеми, який намагався підкупити прикордонника Чопського загону за сприяння у перетині кордону особам, що фактично не мають законних підстав для виїзду. Фігурант кримінального провадження обіцяв військовослужбовцю грошову винагороду у розмірі від двох до трьох тисяч доларів США за кожну оборудку, якщо той забезпечить коридор у пункті пропуску Ужгород. Хабародавця затримали на одній з вулиць міста Ужгорода під час спроби надання неправомірної пропозиції у розмірі двох тисяч п'ятсот доларів США. Водночас у пункті пропуску Ужгород на кордоні із Словаччиною міжвідомча група зупинила мікроавтобус «Мерседес» української реєстрації, яким пособник переправника перевозив клієнтів за фіктивно виданими документами. Організатора схеми затримали, йому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб із правом внесення застави у розмірі понад двісті сорок тисяч гривень. Рольова участь інших учасників схеми наразі встановлюється, слідчі дії тривають. двадцятитрьохрічна мешканка Тячева спалювала суху рослинність, що призвело до пожежі у два гектари. На ліквідацію чергової пожежі сухої трави на відкритій території виїхали вогнеборці. Рятувальники загасили загорання, запобігши поширенню полум'я на сусідні ділянки та житлові будинки. За порушення правил пожежної безпеки на дівчину склали постанову, що передбачає штраф. Спалювання сухостою заборонене законом. Таке порушення може коштувати не лише штрафу, а й призвести до серйозних наслідків для природи, майна та життя людей. Рятувальники Де Ес Ен Ес та місцеві вогнеборці разом гасили пожежу у житловому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Івана Франка в селі Теребля Тячівського району. Як з'ясувалося, на момент появи вогню у будинку нікого не було. Пожежу виявив сусід, який і зателефонував на номер сто один. За викликом на місце прибули пожежники з міста Тячів та вогнеборці місцевої пожежної команди села Чумалєво. Разом вони ліквідували пожежу. Вогонь знищив дах житлового будинку на площі шістдесят квадратних метрів, речі домашнього вжитку, а також пошкодив перекриття та стіни.
Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. З вісімнадцятого березня потяг Київ-Ужгород курсує з дитячим вагоном у складі. Він облаштований для комфортних мандрівок з дітьми від нуля до восьми років. вісімнадцятого березня поїзд номер вісімдесят один вісімдесят два Київ-Ужгород вперше відправився в рейс з дитячим вагоном в складі. Вагон максимально пристосований для зручних подорожей батькам з дітьми від нуля до восьми років. Крім маршруту Київ-Ужгород, дитячими вагонами облаштовані ще три потяги, які курсують на Закарпаття. Номер п'ятнадцять шістнадцять Харків-Ясіня, номер сімнадцять вісімнадцять Харків-Ужгород та номер двадцять шість двадцять п'ять Одеса-Ясіня. Квитки у дитячий вагон можна придбати в застосунку Укрзалізниці. Вони призначені спеціальним маркуванням.